Усім привіт!
Вітаємо!
У нас у всіх бувають різні періоди в нашому житті. Колись ми задоволені ним, все більш-менш добре, а колись навалюється просто купа проблем, або ж ти просто дуже стомився.
Є ситуації, коли хтось поруч з нами так само переживає якісь такі непрості часи. І сьогодні хочемо надихнути вас і себе проявляти підтримку і допомагати, коли потрібно. І ще, що дуже важливо, розрізняти, коли потрібна людині саме підтримка, а коли ще й конкретна допомога.
Розкажу ситуацію свого життя. Одного разу стикнувся з такою проблемою на роботі. Колега звернулася поговорити і розповідала про те, що в неї там є певні труднощі, переживання, і воно ту проблему вона не може вирішити, і це її дуже пригнічує, вона страждає вже тривалий час від цього. Ну,
Ти ще був начальником, треба сказати.
ну так, був керівником її. І я кажу, дивись, ось я зрозумів ситуацію, давай зробимо ось так, ось так і ось так, і ось таким чином ми можемо вирішити. Або ж можна отак іще вирішити цю проблему. Ну, вона подякувала, проходить трохи часу, вона знов, ну, там це декілька місяців, можливо, три-чотири місяці пройшло, вона знов мені жаліється на цю ж проблему. Я кажу, дивись, ну я пропонував ось і такий варіант вирішення, є ось такий варіант вирішення. Проходить, мабуть, ще біля року. І одного разу, коли ми всією командою з нашої роботи були на відпочинку, і вона мені почала розповідати, що, пам'ятаєш, в мене там були такі там труднощі, переживання. І згадує про одного нашого спільного знайомого і каже, він тоді мені, мене так підтримав. І кажу, а він якось допоміг вирішити цю проблему? Та ні, він, він просто вислухав мене, обійняв, каже, все буде добре, ти побачиш, все буде добре. І я тоді <laughs> просто, ви знаєте, так трошечки був аж зніяковів, думаю, то я допомагав варіанти, як вирішити проблему. Виявилось, що вона не була готова до того, щоб вирішувати цю проблему. Їй не допомога була потрібна, а підтримка.
Підтримка. І, до речі, в цьому є різниця між чоловіками і жінками.
І от зрозуміла для себе, що таке реальна допомога, справжня допомога. Це коли я щось роблю замість іншої людини або для іншої людини, бо, оце дуже важливо, вона сама не в змозі. Або принаймні вона мене попросила про це.
Так. Тут просто слова співчуття і підбадьорення вже недостатні і недоречні. Про це, до речі, говорив апостол Яків в другому розділі, в шістнадцятому вірші. Коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: «Ідіть з миром, грійтесь та їжте», але не дасть їм потрібного для тіла. Яка з цього користь?
Для мене такий яскравий приклад – це молода мама. Ну, може, тому що е, я була в цій шкурі, як кажуть, і якось прочитала про те, як боротися з післяпологовою депресією, як її подолати. І там така порада. Значить, спати вісім годин, повноцінно харчуватися, гуляти на свіжому повітрі, причому хоча б п'ятнадцять хвилин без дитини. Я, ви знаєте, так читаю і думаю, як це взагалі реально? Ну, тобто, як це можливо? От розказала, я прийшла до жінки такої, тобі тяжко, так? Ну ти спи вісім годин на добу, ти добре.
Повноцінно харчуйся, гуляй.
І ще без дитини погуляй.
Ну. Ну, це можливо, якщо в тебе є кошти для того, щоб наймати нянечку, а краще навіть двох.
Хтось має допомогти.
Це приблизно так, якщо би дітям в Африці сказати: вам потрібне повноцінне харчування.
Або ми, християни, часто кажемо, я буду молитися за тебе. І це дуже добре. Молитва має силу. Але, на жаль, ось ця фраза стала якось зараз чимось таким формальним.
Іноді для того, щоб, ну, людина, відчепитися від людини, то ми можемо використовувати таку фразу.
А от формальна підтримка, вона не допомагає, а навпаки ранить.
І навіть, скажу, дратує. Отже, як ми вже казали, людині часто потрібна не допомога, щоб ми вирішували їй якісь проблеми. Їй потрібно, щоб хтось був поряд і вірив у неї.
Та ми, в принципі, навіть якби і хотіли, ми не можемо вирішити проблеми іншої людини, навіть рідної. Тому що, мабуть, у кожного все-таки є свій тягар.
Ми можемо бути просто навіть не в силах цього вирішити.
Так.
А от що людині дійсно потрібно, щоб вона справилася зі своїми проблемами, це співчуття і підтримка.
До речі, співчуття – це не жалість. Я раніше не розділяла цих, цих понять, але потім прочитала, що жалість взагалі вона принижує іншу людину, тому що ми жаліємо тих, хто слабкий, хто не справляється і так далі. А от співчуття ми співчуваємо якраз сильному, хто може справитися, але зараз просто йому важко. І от я готова розділити його біль, як кажуть, побути в його темряві.
Недавно ми з дружиною почули дуже цікавий вираз «служіння присутності». Ну, цікавий вже навіть сам, самі слова, правда?
Так, і десь тут е, саме про це. У мене був такий випадок. Я працювала в християнському інституті е, викладачем англійської мови. І одного разу мені довелося у присутності моїх студентів усіх перекладати виступ американського гостя. І той переклад був, ну, дуже невдалим. Ось якось все пішло не так. І, ви знаєте, мені було дуже соромно перед моїми студентами. Дуже боляче. Ну, так.
Я пам'ятаю, як Лена переживала цей момент. Я не знав реально, як допомогти.
Ну, ти мене підтримував як міг. Ось це було в суботу, а в неділю наступного дня ми тоді жили у кампусі, і до мене прийшла одна студентка. Вона вчилася на іншому факультеті, але вона була тоді присутня. І вона прийшла і сказала: я прийшла вас підтримати. Я вам дуже співчуваю. У мене теж був невдалий виступ. Ми тоді погано заспівали, мені здається, вона сказала так, вони погано заспівали. І ось вона так якось просто каже: я хочу вас підтримати. Ви не уявляєте, що це для мене означало. Це якось ніби дало мені сили піти у понеділок на пари, бо мені ж треба було до цих самих студентів прийти на пару і знову їх ніби вчити. От я тоді відчула, що значить, коли людина, от навіть просто те, що вона прийшла, це для мене було, ну, дуже важливо.
Зверніть увагу, ця дівчина не вирішила проблему Лени, але її візит був величезною підтримкою для неї.
Так, і згадала ще приклад. Коли нашій дочці було одинадцять років, вона дуже хотіла собаку, і ми її купили, зрештою, на її день народження. І якось ми її нагодували не тією кісткою, і він захворів. Ми його возили в ветлікарню, йому поставили крапельницю, привезли додому. І ось він, цей собака, лежить нерухомо у коридорі. І я пам'ятаю, як Жан, не знаю, чи ти пам'ятаєш, ліг на підлогу поряд з ним.
Ми нічим більше йому не могли допомогти. Лікар просто сказав, потрібен час, потрібно чекати. І ще згадав один випадок. Якось ми їхали в село до батьків і побачили, на узбіччі лежала собака, це була німецька вівчарка. Мабуть, вона вибігла на дорогу і її збила машина. І от біля цієї собаки сидів молодий чоловік, мабуть, господар. Він нічим не міг допомогти своєму собаці, але він був поруч. І хочу вам сказати, що це має значення.
Друзі, зараз є багато людей, які проходять складний етап у житті. Це можуть бути наші домашні, наші родичі, друзі, колеги. Хтось хворіє, хтось переживає розлучення, хтось переживає за рідну людину, яка на війні.
Ці люди взагалі живуть в іншій реальності від дзвінка до дзвінка.
Так, нам навіть важко уявити їхній стан.
Так, а хтось просто не склав іспит, чи дівчина відмовила.
Ми не можемо вирішити проблем інших людей, але ми можемо їх підтримати. І тут краще сказати менше, ніж зайве.
Одна жінка розповідала, як вона теж проходила складний етап в своєму житті. Вона пережила зраду, розлучення. І вона ділилася тим, що її підтримувало, а що її ранило. Хоча люди думали, що вони їй так якби допомагають. І ось вона каже, що я дуже запам'ятала, як мені часто бувало от просто я приходжу на роботу, приходжу в церкву, і мені е, моя знайома тихенько, без зайвих слів, цукерочку в, в руку дала. Вона каже, для мене та цукерка була, ну, великим знаком про те, що ти важливий, про тебе пам'ятають.
А ще хочу розповісти історію одного нашого знайомого. Він розказав, що до нього зателефонував його двоюрідний брат і попросив, щоб він приїхав побачитись, тому що його кинула дівчина. І цей наш знайомий приїхав, вони зустрілися на стадіоні, сіли, і він каже, я навіть не знав, що, що я можу йому сказати, як його підтримати. І каже, через те, що не знав, я просто сів біля нього, і ми просто, каже, мовчки сиділи. Десь, ну, дуже тривалий час, біля двох годин. І потім цей його двоюрідний брат піднявся і каже, дякую тобі, ти мене дуже підтримав.
Жодного слова людина не промовила.
Так, щоб підтримати, не треба чогось великого. Є велика сила у простих речах.
А для мене сильним доказом важливості підтримки є Ісус. Ось Він був, можна сказати, Богом, і Він добровільно прийшов на нашу землю, Він знав, що йому доведеться пережити, що йому доведеться страждати.
Так.
І, в принципі, те, що ми казали про допомогу, йому в цьому не міг допомогти ніхто, тому що ніхто, крім нього, не міг пройти його шляхом. Але у найважчі хвилини свого життя він просив своїх учнів, можна сказати, своїх друзів на той час, от бути просто поряд в Гефсиманському саду.
Так. Давайте прочитаємо з Євангелія від Матфія.
Тоді каже їм: смертельним смутком охоплена душа моя. Подивіться, Ісус ніби ділиться своїми глибокими переживаннями. І далі Він просить: залишайтеся тут і пильнуйте зі мною. Подивіться, Він хотів, щоб його учні побули поруч з ним і разом з ним молилися.
Якщо це потрібно було самому Синові Божому, то тим більше це потрібно нам, простим людям.
А був момент, коли Ісус по дорозі на Голгофу не мав навіть сили вже нести хреста. Йому потрібна була допомога, і його хреста поніс далі Симон з Киринеї.
І якщо ми навчимося співчувати, ось мудро підтримувати і де потрібно допомагати, це буде лікувати наші серця, лікувати наші стосунки, наші сім'ї і наше суспільство.
І на це ми вас благословляємо.